LeBron James
Objection! Take that!
Вітаю, друзі! Скільки б в мене не було вільного часу, його завжди виявляється замало, коли мова заходить про ігри, оскільки я не завжди встигаю зіграти в усі цікаві для мене новинки, та й не тільки новинки. А якщо навіть і встигаю, то далеко не завжди виходить пройти їх до кінця. І це залежить не тільки від якості самих ігор. Нерідко я просто переключаюсь на щось інше і згадую про те, що так і не допройшов Hogwarts Legacy або Ghost Runner два вже через кілька місяців після того, як востаннє їх запускав. Однак поговорити про те, в що я зараз граю, звісно ж, хочеться. А тому саме з цією метою в мене на каналі буде виходити нова і, я сподіваюсь, постійна рубрика під назвою «Ігрові будні», де я в кінці кожного місяця буду ділитись інформацією і враженнями про ігри, в які встиг зіграти за цей місяць. Серед них можуть бути як новинки, що вийшли всього кілька днів тому, так і справжня класика віком в пару десятків років. Сподіваюсь, дана рубрика вам сподобається і завдяки ній ви познайомитесь з якимись цікавими для вас іграми, про які до цього й не чули. Однак не буду затягувати, саме час поговорити про те, що я зіграв в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали!
I, I wrote a blog post a while ago about why I fucking hate video games, because this is what it does. It appeals to like the male fantasy.
Ну і почнемо з гри, яка вже майже два роки являється інді-хітом, стала причиною появи тони клонів та мало не створила новий жанр. Концепція з тим, що ви просто керуєте переміщенням персонажа і обираєте покращення, а атакує ворогів він самостійно, виявилась неймовірно адиктивною, що й вплинуло на успіх гри. Звісно ж, я познайомився з грою не в цьому місяці, а ще в дві тисячі двадцять другому році, але нещодавно знову до неї повернувся, щоб оцінити кількість нового контенту. І вона дійсно вражає, адже гра мала не тільки самостійні оновлення та платні доповнення, але й колаборації з відомими тайтлами, зокрема Contra та Among Us. А тому, якщо ви шукаєте якусь гру, яка не потребуватиме сто відсотків вашої уваги, так щоб паралельно можна було, до прикладу, слухати подкасти, Vampire Survivors – це ваш вибір, як і у випадку, якщо вам цікаво дізнатися, з чого ж почалася епідемія вампіровиживальних ігор.
В цьому році я влаштував собі справжній марафон ігор студії Ryu Ga Gotoku, і коли Якудзи закінчились, черга дійшла до спін-оффів. Фактично події Judgment відбуваються в тому ж світі, що й основна серія, але мають окрему історію з новими персонажами, що не перетинається з сюжетом основної лінійки, хоч її вплив і відчувається. Історія ж спін-оффа розгортається довкола детектива Ягамі, в колишньому адвоката, який намагається знайти в Камурочо серійного вбивцю, що вбиває членів Якудзи. От тільки чим більше герой дізнається, тим очевидніше стає, що справа набагато глобальніша і вбивство членів Якудзи – це лише верхівка айсберга. Від основної серії спін-офф перейняв динамічну боївку та купу різних активностей з міні-іграми. Сам же запропонував більше детективних елементів, можливість подружитися чи не з половиною Камурочо і, найголовніше, одну з найкращих історій в серії, яка місцями трохи провисає, але фінал того цілком вартий. Якщо вам давно хотілося познайомитися із франшизою Якудза, але десять ігор основної серії це якось забагато, то в такому випадку дилогія Джаджментів – ідеальна точка входу в серію. Студія DevCats давно вже радує нас своїми іграми, в яких треба шукати котів в абсолютно різних місцях, а останнім часом в цих іграх можна зустріти і українську локалізацію, що, звісно ж, не може не радувати. Цього разу гра пропонує справжню вавилонську вежу, де ви зможете зустріти котів з різних історичних періодів і цивілізацій, таких як, приміром, давньогрецька або єгипетська, та й сам геймплей став більш різноманітним. Про десятки різних відсилок до поп-культури і говорити не буду, це вже традиційно для серії. Одним словом, якщо любите котів і казуальні ігри, в яких можна розслабитись, то це точно ваш вибір. Так, я в курсі, що серії вже добрі двадцять років, якщо округлювати в меншу сторону, але якось так вийшло, що ну не встиг я пройти всі японські ігри на момент їх релізу. Ну, буває. Тому знайомлюсь зараз. І треба сказати, що для дві тисячі першого року та ще й портативних консолей це дійсно круті візуальні новели, в яких ви не просто клацаєте на різні варіанти вибору, але й берете участь в судах та шукаєте різні докази, які допоможуть виграти справу, а тому доповнення у вигляді point-and-click геймплею цілком підходить грі. Сприймати все серйозно складно, бо тут і суди доволі специфічні, і персонажі досить легковажні, але мало що зрівняється з тими моментами, коли ви знайшли слабке місце в показаннях свідка і використовуєте надану ним інформацію проти нього ж. Тому, якщо любите візуальні новели і якимось чином ще й досі не грали в цю легендарну серію, вкрай раджу надолужити пропущене. Оскільки Judgment я встиг пройти, то цілком логічним кроком було взятися за його продовження. І це чудовий доказ того, що Ryu Ga Gotoku вміють працювати над помилками, Тому в сиквелі ігровий світ набагато більший, бо тепер два міста замість одного, і бойова система просто на голову вища, адже чотири збалансовані стилі – це фактично чи не пік розвитку боївки в серії, і сюжет знову на висоті, адже починаючи з простої справи про булінг в елітній школі, все дуже швидко переростає в дещо більше. І це я вже не кажу про тони активностей, якими гравця закидають зі самого старту. То якісь шкільні історії, то детективні будні, то перегони на дронах, то щось іще. Коротше кажучи, сиквел виявився чи не кращим, ніж основна гра, а тому якщо знайомитись із Якудзою, в жодному разі не оминайте Lost Judgment. Перший Hades познайомив з жанром роуглайків та роуглайтів багатьох гравців. Сиквел же збільшив серед цих гравців відсоток українців, адже завдяки нашим з вами зусиллями розробники Supergiant Games звернули увагу на Солов'їну, а завдяки неймовірній роботі перекладачки Богдани Вознюк ми маємо можливість грати в сиквел найкращого сюжетного рогалика українською вже в ранньому доступі. Сама гра теж вийшла дуже вдалою, і разом з виправленням деяких помилок оригіналу вона принесла чимало змін, а кількості наявного контенту особисто мені вистачило на добрі п'ятдесят годин, і я ще продовжую грати, а тому такий ранній доступ можна назвати вельми успішним. Втім, я вже робив окреме відео про гру, тому подивіться його за підказкою в описі, ну а ми будемо рухатись далі. Що буде, якщо зробити так, щоб життя головного героя шутеру було обмежено десятьма секундами, а основним способом його поповнення виступали безпосередньо вороги, або, якщо точніше, їх вбивства? Події відбувалися в світі кіберпанку, рівні генерувалися рандомно, гравцеві час від часу пропонували різні апгрейди на вибір, та й взагалі гра місцями перетворювалась на аніме. Звісно ж, вийшов би Mullet Mad Jack, дуже динамічний спинномозковий шутер, який зі своїми вже сімома рівнями складності чудово підійде як любителям хардкору, які не побояться пройти всю гру з одним життям, так і тим, хто просто хоче весело провести час. Я вже робив окремий відеоогляд гри, який ви знайдете на каналі та за підказкою в описі, і там інформації буде більше. Зазначу лише, що гру активно підтримують оновленнями, а тому, зокрема, вже після виходу мого відео туди додали новий рівень складності, режим нескінченного забігу підкоригували, завдяки чому тепер можна збирати повноцінні білди, а також додали ще дві варіації цього режиму з рандомною зміною зброї після кожного рівня та з можливістю грати без зброї взагалі. І це далеко не останнє оновлення, тому вкрай раджу ознайомитись із грою. А, ну й мало не забув, там є українська локалізація, поки що посередня, бо це трохи редагований машинний переклад, але це вже щось. Будучи давнім фанатом Принца Персії, я був в захваті від того, що про нього не просто вийде нова гра, але й за її розробкою стоятимуть автори Dead Cells, яка є однією з моїх улюблених ігор, і в якій я пару разів вибивав платину. Закономірно, що й новий принц, як і клітини, жанрово став роуглайтом, завдяки чому ви будете поступово знайомитися з незвичним світом, в якому головному герою треба перемогти загарбників, а у випадку смерті він повертається назад у часі і починає все наново.
Чи вийшла з цього гарна гра? Хм, а от не скажу, принаймні поки що. Бо окреме відео по The Rogue Prince of Persia уже в роботі і доволі скоро вийде. Тому, будь ласка, дочекайтесь. Остання по порядку, але точно не за значимостю гра, в яку я зіграв в травні, це Nine Sols. І, чесно кажучи, я був налаштований досить скептично, тому що спочатку вона виглядала для мене як черговий клон Hollow Knight, але у світі кіберпанку. І це при тому, що влітку вже виходить ще одна гра, натхненна лицарем, та ще й має українську локалізацію. А тому до Nine Sols я відносився, ну, як до якогось прохідняка, яким можна забити час до релізу бо, та й в принципі все. Але тут я дуже сильно помилився, бо гра хоч і наслідує деякі риси Hollow Knight, причому не завжди найкращі, наприклад, необхідність платити за те, щоб просто побачити нормальну карту місцевості, але врешті речей це досить самобутнє творіння, виконане в жанрі, який автори охрестили як теопанк, з дуже цікавим лором, історією, в якій протагоніст приймає найактивнішу участь, та й просто гарним геймплеєм, побудованим на парируванні атак і використанні своєї внутрішньої енергії Кі як основної зброї. Це я вже не говорю про дуже гарний візуал і великий світ з різноманітними локаціями. На момент створення даного відео я ще не пройшов гру до кінця, але це вже один з найкращих проєктів, з якими я познайомився в цьому році, тому раджу спробувати і вам. До речі, цілком можливо, що в цей проект додадуть і українську локалізацію, якщо, звісно, ми з вами дуже активно про це попросимо. Тому в описі до відео ви знайдете посилання на тему з обговоренням в Стімі, де автори вже проявили цікавість, а тому нам треба проявити активність. А на цьому все. Сподіваюсь, відео виявилось для вас цікавим та інформативним, і ви змогли примітити для себе якусь гру. Напишіть в коментарях, в які ігри ви встигли зіграти в травні і що вам запам'яталось найбільше. Буде цікаво почитати. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Окрему подяку висловлюю своїм спонсорам за їх підписки і донати. Серед цих чудових людей є Дмитро Джостарович, Дмитро, Микола Шадлер, Пиріжок, Денільєр та Кадзума Кірію. Якщо і ви хочете підписатися або задонатити, то в описі до відео знайдете посилання на Donatello і Buy Me a Coffee, разом з посиланнями на інші сайти, де я теж веду активність. Якщо ж відео вам сподобалось, то не забувайте ставити лайки, писати коментарі, вмикати сповіщення та підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, адже всі ці дії дуже допомагають просуванні і розвитку каналу. Дякую вам за ваш час і зустрінемося в наступному відео.
Don't stop, we're on a mission, overdriving over all the competition, counting up the damage when it's done. We can't pretend to listen, sorry if it puts you in an imposition. We won't stop until the battle's won.